Друзі, намасте! Вітаю вас з острова Хортиця. Сьогодні наш вихідний. Ми проводимо тут з самого ранку. Відбувається таке перезавантаження, такий стан всередині, коли відчуваєш таку тишу, таку гармонію, такий спокій, таке наповнення, таке умиротворення, що важко навіть передати словами от те, що відбувається всередині. Знаєте, в місті, коли ти живеш в тому потоці, особливо хто живе в багатоквартирних, да, домах, то там зовсім відчуття інші, бо більшу, да, частину часу ти проводиш, да, в цьому просторі. Якісь є маршрути, які ми змінюємо час від часу з роботи додому, там до магазину, там якось в кого тварини є, вигулюють і таке інше. Але ось так присвятити день повному занурення в таких місцях, то воно дуже благотворно, як то кажуть, впливають на всі структури нашого тіла. І я це дуже сильно відчуваю, що був такий, я взагалі не пам'ятаю, щоб я там вдень могла придрімнути, да, заснути, але тут, ну, дуже спекотно насправді, але біля води, а вода Дніпро, він, ну, ніяк не тепліше, вода просто, ну, лідяна, як то кажуть. І охолоджує дуже, коли ти заходиш туди, то відчуваєш просто такий контраст. І <laughs> після цього оті потоки, вони ще сильніше, сильніше в тому сенсі, що ти їх відчуваєш, сильніше відчуваються. Але тиша, вона всередині зберігається. І, знаєте, в мене виникло таке бажання помедитувати і віддати шану нашим предкам, які це козаки, які жили на острові Хортиця, робили свою справу тут, захищали свою землю, залишився їх дух, їх сильна енергетика. І саме в цьому місті, прямо, от, знаєте, таке бажання посидіти, згадати своїх предків і з вдячністю вклонитися в їх ноги, подякувати їм за життя, подякувати їм за можливість втілюватись, да, знов і знов, бо завдяки їм ми отримуємо наші тіла, і фізичні тіла, і не перестаємо їм за це дякувати. Тому разом зі мною в такому місці біля скал, на каміннях, думаю, що я зможу передати оцей дух навіть через екран, щоб ви через мою енергію слова почули, відчули і долучилися до цієї медитації. І я прошу вас сісти з прямою спиною, неважливо, на стільці, в креслі, на підлозі, на килимку. Неважливо, як будуть розташовані ваші ноги, але спина, шия, голова вздовж однієї лінії, очі закриті. Ми з видихом відпускаємо всі напруження. Слухаємо свій подих, відчуваємо, як повітря чи життя заходить в нас, наповнює нас. І як ми себе відпускаємо в це життя разом з своїм видихом. І таким чином з'єднуємось з ним і стаємо цим загальним спільним потоком всього цього життя. Продовжуємо відпускати. І далі, піднімаючи свій внутрішній зір трошки вище над маківкою голови, бачимо чи уявляємо там наших маму і папу, наших фізичних батьків, тих батьків, які дали нам життя. Навіть якщо ваші батьки вже не присутні тут, а вже пішли в інший світ, але ви згадуєте їх, вклоняючи свою голову до їх стоп з вдячністю за можливість народитися, за можливість отримати це фізичне тіло, народитися в нього та жити. Ми з вами в неоплатному борзі перед нашими батьками за оцю можливість, тому не перестаємо дякувати їм і не просто словами, а й діями піклуємось про них. Чи, якщо їх немає вже, згадуємо і схиляємо свої голови до їх стоп. Бо на той час, коли ваші батьки об'єднали свої енергію та свідомість і дали можливість утворенню яскравого каналу, по якому ви, як на ліхтарик, який дуже яскраво світить, прийшли у цей всесвіт. Внутрішній зір трошки вище піднімається наших батьків, і ми там бачимо своїх бабусю та дідуся. І в нас не одна бабуся, не один дідусь, а ще один і одна, тому що з батькової сторони, з мамою сторони також є батьки. І ми бачимо їх, також ми бачимо трошки вище ще прабабусю, прадідуся, ще одну прабабусю, ще одного прадідуся, і також склоняючи голову до їх стоп з вдячністю. Життя було продовжено, не дивлячись ні на що, ні на важкі часи, ні на труднощі, з якими стикалися наші бабусі, дідусі, прабабусі, прадідусі, але життя було продовжено. І ми за це дуже вдякуємо їм. І ми бачимо ці сходинки від нас до наших батьків, ще до прабабусів, прадідусів і так далі. Цей ланцюжок можна продовжувати. І ми зараз його продовжимо. Бачимо над нашими предками чарівну жінку, мужнього чоловіка. Це наші духовні батьки. Це союз людей, через яких приходять на знання, знання духовні, знання життя. І ми також з вдячністю склоняємо свої голови до їх стоп і промовляємо прийти до нас, увійти в наше життя, підтримувати нас, надихати, направляти. Нашим духовним батькам нічого від нас не потрібно. Вони хочуть тільки, щоб ми були щасливі. Тому вони завжди поруч з нами. А ми склоняємо свою голову до їх стоп, і через них лється світло, світло самого Абсолюту, який проходить через них, і вони передають нашим батькам, від батьків до нас, ми вже передаємо далі до своїх дітей і так далі.
Піднімаємо голову трошки вище чи внутрішній зір і бачимо над нашими духовними батьками світло, яскраве світло, яке лється крізь наших чоловіка, якщо ви жінка, якщо ви чоловік, то з'являється світло через жінку, які знаходяться поряд з вами. Це наші улюблені чоловік та дружина. І також, склоняючи до їх стоп, ми дякуємо за те, що вони поряд з нами, і світло самого Абсолюта яскраво світить через них. Піднімаємо свій внутрішній зір ще вище і бачимо там яскраве світло без джерела, тобто те, звідки все і почалося, да? Джерело існування всього життя. І ми бачимо це яскраве-яскраве світло, яке лється в усі сторони. Воно досягає до нас через весь цей ланцюг наших предків, наших духовних батьків, крізь наших улюблених половинок, і це світло досягає до нас, і ми, склоняючи голови до низу, отримуємо це світло, схиляючись перед ними, приборкуючи своє его, свою гординю, приймаємо цей потік, щоб передавати його далі, щоб передавати це життя далі, передавати ці знання життя. І хай весь ваш рід наповниться цим світлом, і ви отримуєте велику благость, благость, яка лунає крізь всіх нас. Наповнюйтеся цим потоком, потоком наших предків, які залишають нам спадщину, залишають нам цю чудову землю, наповнену квітами, травами, наповнений водою, сонцем, повітрям. І не перестаємо розливати енергію вдячності навколо себе.
Наповнюємо себе, наповнюємо те місце, де ви знаходитесь, і після цього ця енергія продовжує наповнювати туди, куди ви прийдете, те місце, де ви будете відбувати чи перебувати, проживати своє життя. Глибоко вдихайте, видихайте, зробіть так ще два рази. Відкриваємо очі і вважаємо нашу медитацію завершеною. Дякую, друзі! Сподіваюсь, що той потік благословенної енергії, яка наповнила мене тут, на цьому острові Хортиця, можливо, хоча б маленьку крапельку ви отримали, і я буду дуже щаслива, якщо це буде саме так. Я бажаю всім любові, добра, щастя, енергію співчуття і енергію безумовної любові дарую вам. Будьте щасливі, бережіть себе. Намасте.